Бійці 12-ї бригади Азову знищили ворожий Солнцепьок поблизу Тернів, що на Кремінському напрямку. Рідкісну систему окупантів наші бійці вразили FPV-дроном, коли та прямувала на позиції. Боєкомплект машини здетонував, шансів в екіпажу не було, йдеться в повідомленні військових. Водночас бійці зазначили, це знищення стало можливим завдяки вашим, себто нашим глядачам, себто всім вам, донатам. Більше дронів, більше знищеної російської артилерії. І просто зараз долучаємо до ефіру Богдана Равліковського, позивний «Равлик», заступник командира батальйонної тактичної групи 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України. Вітаю вас.
Вітаю.
Ми багато вже сьогодні протягом вечора обговорили з військовими щодо ситуації по різних напрямках на фронті. Згадували і те, як наші десантники нищили танкові колони, і про те, як наші впівісти, дронщики вражають цілі на сході. Якою є оперативна ситуація, так з огляду на добу минулу, наприклад, або на сьогодення в районі служби, де перебуваєте зараз ви, як, можливо, змінюється кількість штурмів ворога?
Кількість штурмів є статичною, тобто вони не зупиняються, вони йдуть завжди. Тільки міняється, тобто, сама тактика дій. Буквально вчора було знищено, як ви зазначили, ТОС, тобто Солнцепьок, це важкий вогнемет, та було знищено 11 видів різної техніки, зокрема 3 танки і все остальне було БТРи. Противник успіху не мав. Це, скажімо так, наймасивніша, напевне, атака за останній тиждень. Сьогодні буквально противник пробував в пішому порядку штурмувати наших позицій. Успіху немає на даний момент.
А щодо можливостей і якихось тактичних спроможностей армії окупанта, зараз знаємо, що Російська Федерація, ну, військові їх перекинули свої сили з Куп'янська на Лиманський напрямок. В чому мета і, зокрема, важливість, от ми згадували щойно перед спілкуванням з вами населеного пункту Терни, в чому важливість його?
Так, противник був свої штурмові підрозділи на наш напрямок з метою посилити свої штурмові сили та вийти на Терни, звідти на Торське і Ямпіль з метою оточення наших позицій. Успіху немає, але за нашими даними противник також вже і вертає на Куп'янський напрямок також свої сили. Тобто успіху він не мав, зараз він перейшов більше до оборонних дій, але продовжує, от так як вчора, штурмувати наші позиції з технікою.
Ну, повсякчас активні ж бої в цьому районі тривають вже досить тривалий час. Щодо тактики, от ми постійно просто говоримо, що коли спілкуємося з військовими, що тактика вона не змінюється, постійно застосовуються м'ясні штурми, але бачимо, що не лише м'ясні, але так само бронетанкові штурми досить необачні відбуваються подекуди, тому що танки і інша техніка нищиться. Чи відбувається, за вашими спостереженнями, відчуттями, якесь серйозне підкріплення технікою, можливо, та живою силою? Якщо живою силою, то якою? Якщо технікою, то якою?
Як такою технікою ні. От вчора буквально, тобто, як змінилась тактика. Їхало два танки, тобто це була вчора діяли в складі роти, посиленої танками. Їхав перший танк максимально броньований, тобто обшитий зі всіх сторін. Другий танк їхав з установкою РЕБ, яка була проти наших дронів, але ворогу це не принесло ніяких результатів. І вже десант з БТРами. Тобто все класично, артилерія і механізована рота.
А зараз, ну і не зараз, а й раніше, але зрозуміло, що в умовах постійних обстрілів і спроб наступу ворожих, звісно, вам доводиться буквально більшу частину, напевно, свого часу проводити в окопах. Чи відчутно це і в чому це має прояв? Чи стало легше зараз, коли морози відступили? Можливо, доводиться краще, скажімо так, більш ефективніше і ну, копати ті самі окопи, облаштовувати позиції?
Так і ні. З одної сторони, морози відступили, піхоті легше, тобто вони вже більш-менш комфортних умовах по температурній шкалі маю на увазі. Но є в нас момент з перевагами, тому що ми маємо перевагу вночі. Тобто нічні дрони, нічна зброя, тепловізори і приціли там нічного бачення різного типу. Зараз така перевага зменшиться в зв'язку з часом. Тобто день стає більший.
Що ж, дякуємо вам, що долучилися до ефіру о цій порі. Врешті, завжди раді вас бачити і чути оперативну інформацію. Богдан Равлик, Равліковський, позивний Равлик, заступник командира батальйонної тактичної групи 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України.